Кожний візит народного депутата Максима Полякова до рідного міста – це виконання певних зобов'язань, вирішення проблем мешканців, долання перешкод сьогоднішнього непростого життя. Так і цього разу Максим Анатолійович спільно з послом Ізраїлю Еліав Білоцерковський, головою Черкаської обласної державної адміністрації Юрієм Ткаченко та представниками міської влади відкрили палату реанімаційного відділення міської лікарні. Авторитет та відповідальність Максима Полякова зіграли свою вагому роль. Максиму Анатолійовичу вдалося згуртувати колектив однодумців та залучити інвесторів до ремонту занедбаного крила лікарні, заручитися підтримкою Ізраїльського агентства з розвитку міжнародного співробітництва при Міністерстві закордонних справ держави Ізраїль «Машав», що дало можливість придбати чотирнадцять одиниць нової медичної техніки, а саме кисневий концентратор, триканальний електрокардіограф, дефібрилятор, шприцевий інфузійний, аспіраційний насоси, апарат для штучної вентиляції легень, пульсоксиметр, ларингоскоп, отоскоп та інше. Лікування у таких умовах відповідає європейським стандартам.
Це співробітництво нам дає, надихає нас на ті стандарти для проведення медичних, медичних реформ, тому що ті стандарти, які існують в Ізраїлі, вони важливі нам для того, щоб це було прикладом для проведення і створення таких, такої невідкладної медичної допомоги безпосередньо в інших районах і містах. Долучився до цього і за сприянням народного депутата Максима Полякова. Хотілося так само подякувати, який безпосередньо прийняв участь і забезпечив коштами. І саме головне, ми зараз побачимо так, як повинна виглядати по-справжньому невідкладна медична допомога.
Завдяки обладнанню вже вдалося спасти життя хворому, що потрапив у біду, їдучи з Одеси. Тому ізраїльська сторона вдячна координатору роботи, ініціатору проекту, народному депутату Максиму Полякову.
Хочу поблагодарить также народного депутата господина Максима Полякова, который был нашим полным партнером в этом проекте, и без него мы не смогли бы сделать. И он очень много вложил для того, чтобы действительно эта приемная палата смогла функционировать. И мы будем очень рады продолжать сотрудничество и расширять его на благо нашего народа Израиля и на благо украинского народа. Благодарю вас.
Максим Поляков переконаний, що ізраїльські партнери є справжніми патріотами України.
Пан посол у нас великий патріот України. Це насправді так, тому що наскільки він турбується і йому наскільки цікаво те, що відбувається і в Україні, і ту допомогу, яку роблять і для співдружності України-Ізраїль, тому що зараз одна з найбільших груп з України саме знаходиться з дипломатичною місією в Ізраїлі. Делегація з п'ятдесяти п'яти чоловік з Десятки народних депутатів, фахівців саме по сферам життєдіяльності і допомоги, в тому числі співпраці Україні для нашої держави.
Посол дружньої країни, де постійно вирують бойові дії, розуміє проблему нашої держави, тому підтримка була надана саме у медичній галузі.
Там здесь началась война, и э, ситуация значительно ухудшилась. Мы начали искать, чем мы можем помочь. И одна из главных областей, в которых мы, мы думали, что ну, мы действительно сможем что-то сделать и реально как-то помочь, это именно область э, здравоохранения. И э, мы искали несколько проектов, и это действительно один из э, проектов, который, который мы выбрали, и он был выбран также благодаря и господину Полякову, и, и губернатору Черкасской области, э, так как здесь действительно есть очень хорошее содействие, очень хорошее взаимопонимание и э, сотрудничество, и, э, в общем-то, так это было начало этого проекта, а потом уже остальное уже было техникой. Приехали эксперты из Израиля, определили, что нужно сделать по самым лучшим стандартам, которые признаны и в Израиле, и во всем мире. И э, благодаря местным бизнесменам и господину Полякову был сделан фундамент этого проекта. Затем мы поставили оборудование и провели тренинги врачей. Я думаю, что это замечательная формула, которую можно использовать в, также в отношении к вашему вопросу, что, что дальше. У нас есть несколько проектов, которые мы будем проводить на национальном уровне. Это и психологическая реабилитация, и физическая реабилитация, над которой мы сейчас работаем.
Максим Анатолійович щиро вдячний уманським підприємцям, що повірили та підтримали ідею відкриття реанімаційної зали.
У нас участвовали и э, наши бизнесмены в этом. То есть очень важно, без этого не работает. Вот у нас стоит скромно сзади Липкан Анатолий Васильевич, директор Уманьфермаша. Он один из тех, кто э, в том числе допомогал. Гордей Николай Васильевич, тепличный комбинат. Вот. То есть это те люди, которые принимали участие, э, Качан, э, Кисляк Сережа. И я думаю, что э, без этого, и это должно быть, неважно, кто сколько помог, на тысячу гривен или на сто тысяч. Главное участие людей, они понимают, что это их город, их страна, и в ней нужно, если ты работаешь, зарабатывать, что-то сделать важное совместно, э, потому что ты здесь обслуживаешься, ты хочешь, чтобы у тебя здесь жили дети, у тебя здесь находится бизнес, тогда оно все взаимно, симбиоз работает. Невозможно зарабатывать на месте и не тратить денег на этот регион. То есть это, ну, то есть ты живешь тогда в чужой стране, да, поэтому очень важно, чтобы привлекались, и мы будем все для этого делать, чтобы бизнес принимал активное участие в совместных таких проектах.
Медична галузь потребує кардинальних змін. Це страхова медицина, підняття заробітної плати медперсоналу і, відповідно, підвищення якості лікування.
Я є співавтором і працюю зараз над законом щодо медицинського страхування, тому що без достойних заробітних плат, без нормального забезпечення ми не вирішимо ніколи рівня медицини, який повинен бути світовий. Такий як в Ізраїлі, в Європі, будь-який, є страхова медицина. Тому ми над цим працюємо. Я сподіваюся, що на протязі одного року ми повинні прийняти закони, дай Бог впровадити, тоді ми зможемо залучати, платити достойну заробітну плату, забезпечувати нормальне функціонування обладнання. Також дуже сподіваюся, що це наша співпраця, яка в плані медицини з посольством Ізраїля тільки перший крок, і дуже б хотілося, щоб ми її продовжили, і сподіваюся, що це буде не останнє відділення завдяки посольству, що ми можемо спільно реалізувати, тому що допомагати можна тільки тому, хто протягує руку. Дуже важливо також те, що до нас приїхали лікарі з Ізраїля, які навчали і передавали досвід для наших лікарів, тому що трошки інший рівень, рівень знань, і дуже важливо, щоб ми обмінювались, і в нас це було на постійній основі. Тому саме головне це для нас здорова нація і лікарі, які будуть задоволені своєю роботою, які будуть гордитися, що вони є лікарями.
Максим Поляков, як людина молода та енергійна, продовжує дивувати своїми проектами. Після відкриття сучасного унікального комп'ютерного класу у рідній сьомій школі на черзі повна реконструкція двору дитинства. Тут він виріс, тут пройшло дитинство. Максим Анатолійович пам'ятає, як закладався перший штучний майданчик у Умані, яка це була радість для дітвори та підлітків. Та сьогодні у дворі по вулиці Костельна, вісім десять розпочато демонтаж покриття. Вже найближчим часом тут розпочнуться роботи по створенню першого у місті комплексного спортивно-розважального майданчику під відкритим небом.
В місті плануємо збудувати гарну таку зону відпочинку, спорту та дозвілля для молоді. О, тут буде чотири зони, буде стадіон, буде парк, буде спортзал під відкритим небом і дитяча площадка. Ми зробимо це сучасний такий європейський проект. Він унікальний, я думаю, на теренах Черкаської області, на Уманщині. О, це абсолютно безкоштовно для уманчан. За моєю допомогою, я думаю, що залучимо спонсорів, встановимо тут відеокамери, освітлення сучасне, тому що саме головне – це здорова нація, дозвілля, щоб молоді народжувались діти, вони вирощувалися і в комфортних умовах проживали, навчались, саме головне, не виїжджали з міста Умані, працювали, і тут їм було максимально затишно, щоб не їхали в інші країни, а були у нас в місті.
Невгамовний уманчанин, молодий політик Максим Поляков продовжує втілювати у життя задуми, маючи підтримку мешканців своєї маленької батьківщини, підприємців, влади. Йому це під силу, адже за ним підтримка громади.